Олександрія долучилася до форуму ветеранської політики. 18 березня секретар Олександрійської міської ради Вікторія Косяк взяла участь у ветеранському форумі практикумі «Політика героїв. Час спільнодії». Захід відбувся на базі Донецького державного університету внутрішніх справ за ініціативи Кіровоградської ОВА. У межах форуму презентували ветеранський хаб і Центр національно-патріотичного виховання. Форум об'єднав близько 120 ветеранів, військовослужбовців, учасників бойових дій та близько 100 фахівців, які працюють у сфері ветеранської політики. До обговорення долучилися представники державної влади, місцевого самоврядування, силових структур, профільних установ, юристи, психологи, волонтери та громадські діячі. Олександрійців запрошують вшанувати пам'ять загиблих героїв. Щодня о 9 біля алеї пам'яті зупинись, згадай загиблих, подякуй живим. У будні дні акція діє біля центрального ринку навпроти магазину «Зернарі». Акцію ініціює група «Вшануй Олександрія». Вокалісти студії художньої творчості «Покоління Некст», керівниця Анастасія Бушмакіна, вдало виступили на міжнародному двотуровому конкурсі мистецтв «Свято творчості». Матвій Захарченко, Кіра Лихошва та Іван Шестаков вибороли гран-прі. З здобутку команди ще 5 дипломів першого ступеню та 4 дипломи другого ступеню. Команда народного аматорського клубу спортивного танцю «Олександрит», керівниця Світлана Стукаленко, потішила своїми досягненнями і виборола гідні нагороди. 16 березня в Кропивницькому відбулися п'яті всеукраїнські змагання зі спортивних бальних танців «Кубок Діаманту 2025». Зібралися майже 800 танцівників-спортсменів з різних міст України. В різних вікових категоріях від колективу змагалися 12 спортсменів. В здобутку команди 9 кубків діаманту, 15 золотих нагород, 11 срібних і 9 бронзових нагород. Олександрійські гімнастки серед переможниць турніру з художньої гімнастики. 15-16 березня в Олександрії на базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 відбувся відкритий турнір з художньої гімнастики «Олександрина». Змагання зібрали понад 150 учасниць із Кропивницького, Харкова, Кривого Рогу, Кам'янського, Кременчука, Дніпра, Нікополя, Горішніх Плавнів, Черкас та Умані. Олександрію на турнірі представили вихованки спортивного клубу «Грація», керівниця Аліна Шульга. Олександрійки вибороли 22 золоті та 4 срібні медалі.
У четвер, 20 березня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 1, вдень до 10 градусів тепла. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 2 метри.